Плануєте, чи могли б ви внести ясність у це питання? Дякую, дуже дякую. Я теж читаю телеграм-канали і інші джерела і спілкуюся. І відповідаю на запитання. І мені дуже подобається, що я принаймні сьогодні маю можливість, судячи по чуткам, звучать різні, навіть мінстрадпром, офіс президента і так далі. Багато таких цікавих пропозицій. Моя відповідь дуже проста: коли я став в перший, в перший раз на публічній службі, це в 2014 рік, секретар Київської міської ради. Я зразу всім сказав: ні один чиновник не вічний в кріслі. Не один. Тому будь готовий в будь-який момент, що цей етап завершиться. Рішення бути міні-міністром оборони або не бути приймає одна людина: це Верховний Головнокомандуючий президент України Володимир Зеленський, згідно з конституцією. Він дає подання на призначення, а Верховна Рада призначає. Тому тільки за рішенням Президента України я буду приймати ті чи інші рішення, а далі буду знову ж таки робити те, що мені запропонує президент України, що я в команді, я буду робити все для дати нашої перемоги. Мій фах. Ну, як мінімум, юриста, дає мені можливість думати оптимістично, що я точно зайду собі знайду собі цікавий проект, який дозволить нам не просто перемогти в цій війні, а ще потім покарати військово-політичне керівництво Російської Федерації. Дякую.